Перші успіхи децентралізації відчули на Донеччині. У Покровському громада впроваджує енергоефективні заходи, ремонтує об'єкти інфраструктури і займається благоустроєм. Люди кажуть, такого порядку в місті не було десятки років.
Біля будівлі Покровської міськради людно. Попри сніг, мешканці прийшли підтримати реформи та діяльність свого мера. Кажуть, за останній рік життя в місті якісно змінилося.
Очень много в городе сделал, и освещение, людям очень много помог, и дороги поделал, и светофоры поставил. Но это же тоже, а 20 лет кто что делал в городе?
Посмотрите, центр наш какой стал, вычистено, все вычищается, убирается. Нету свалок, которые здесь всегда были. Поэтому я считаю, человек для города делает, делал, делает и будет делать очень много хорошего.
За год работы Руслана Требушкина для простых жителей города Покровска было сделано больше, чем за 20 лет правления всех предыдущих руководителей. Восстановлено круглосуточное водоснабжение практически всех частей города. Для того, чтобы снизить стоимость баснословных грабительских тарифов по оплате газового отопления были установлены новые твердотопливные котлы.
Успіхи Покровська оцінили й сусіди. Найближчим часом до громади планують приєднатися 4 населених пункти. Плюс ще зо два десятка бажаючих. Місцеві переконані, громада розвивалася б ще активніше, якби не заважали опоненти.
У нас прошло 5 обысков. 5. Знаете, какая самая большая задача у наших оппонентов? Если даже не получится посадить, то хотя бы не дать работать. Коммунальных предприятий, гороно, для того, чтобы потом прийти и сказать: а гляньте, там не успели вовремя сделать, там не успели проплатить, там еще что-то не успели сделать.
З проханням звернути увагу на ситуацію у Покровську люди звернулися до місцевих депутатів, а також написали листа до керівництва держави. Тим часом у громаді продовжують працювати над добробутом. У планах на цей рік, зокрема, завершення ремонту Покровської опорної школи та утеплення об'єктів соцсфери.